На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер сто сімдесят вісім. Доведіть, що бісектриси рівних трикутників, проведені з вершин відповідних кутів, рівні. Ось я намалювала два рівних трикутника, а також взяла любу вершинку Б і з цієї вершини провела бісектрису. Запишемо умову. Ми знаємо, що у нас трикутники рівні. Запишемо. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один. А також напишемо умову, що у нас Б Д є бісектрисою кутів. Отже, А Б Д, кут А Б Д буде дорівнювати куту Д Б С, Д Б С, а також буде дорівнювати, так як е, у рівних трикутників рівні кути, то А Б Д буде дорівнювати А один, Б один, Д один. Запишемо поряд А один, Б один, Д один дорівнює куту Д один, Б один, С один. Це бісектриси. Нам потрібно довести, що бісектриси Б Д та Б один, Д один рівні. Б Д дорівнює Б один, Д один. Так, що ми зробимо для цього? Розглянемо один із трикутників, стороною якого є бісектриса. Наприклад, розглянемо трикутник А Б Д та А один, Б один, Д один. Розглянемо трикутник А Б Д та трикутник А один, Б один, Д один. Якщо ми доведемо, що ці трикутники рівні, це значить, що у цих трикутників рівні всі відповідні сторони. А значить, сторона Б Д буде дорівнювати стороні Б один Д один. Подивимося, як ми можемо довести, що трикутник А Б Д рівний трикутнику А один Б один Д один. Ми знаємо, що трикутник А Б С рівний трикутнику А один Б один С один. Це значить, що сторона А Б дорівнює стороні А один Б один. Запишемо. Значить, у цього, цих двох трикутниках А один, А Б буде дорівнювати А один, Б один. Позначимо цю сторону. Ось, я візьму інший колір. Ось сторона А один Б один, яка дорівнює стороні А Б. Вже маємо одну сторону. Далі, дивіться. Ми знаємо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один. Що це значить? Це значить, що у цих трикутників відповідні кути рівні. Якщо я накладу трикутник А Б С на трикутник А один Б один С один, кут А співпаде з кутом А один. А отже, з рівності цих трикутників випливає, що кут А буде дорівнювати куту А один. Ось у нас є прилеглий до нашої сторони один кут. Запишемо. Кут Б А Д дорівнює куту Б один А один Д один. Так? Далі. У нас уже є одна сторона та один кут. І ми ще не використали умову про бісектрису кута. Тобто, якщо ми доведемо, що цей маленький кут буде дорівнювати цьому маленькому куту, то тоді ми можемо використати другу ознаку рівності трикутників. Дивіться, Знову повернемося до цієї умови. Кут, е, трикутник А Б С буде рівний трикутнику А один, Б один, С один. Що це значить? Це значить, що кут при вершині Б співпадає з кутом при вершині Б один, коли я накладу ці трикутнички. Запишемо. Кут А Б С буде дорівнювати куту А один, Б один, С один. Тепер, якщо я розділю у цьому рівнянні обидві частини навпіл, ось я поділю на два цей кут, і цей кут я поділю на два. Це значить, що і половинки цих кутів будуть рівними. А що таке половинка кута А Б С? Це кут А Б Д. Тобто половинка А Б С – це буде кут А Б Д. А половинка А один, Б один, Д один, С один – це буде А один, Б один, Д один. Тобто ми довели, що третій кут, прилеглий до цієї жовтої ем, сторони, е, також рівний, другий кут. А один, я запишу А один, Б один, Д один. Ось у нас є сторона, перший прилеглий кут та другий прилеглий кут. Тепер ось я замалюю. Так, у нас є одна сторона та два прилеглі до цієї сторони кути. А отже, запишемо, а отже, трикутники А Б Д та А один, Б один, Д один, трикутник А Б Д та трикутник А один, Б один, Д один рівні. А отже, відповідні сторони у цих трикутників рівні. А значить, Б Д буде дорівнювати Б один, Д один. А отже, Б Д дорівнює Б один, Д один.